Вичитала у Ютубі, хай тетя простить, що я їй показала. Вона така яскрава. А, камеру не зробила менше. Якщо ти в бежевий колір обираєш, то у тебе, виходить, у тебе немає енергії. Тобто ти без енергії. Ви знаєте, десь я з цим соглашуся, десь енергія не поповнюється. Коли ти обираєш такі яскраві кольори, я взагалі люблю, але я не можу наважитися. Я так хочу. Бачила в дівчинки розовий такий костюм. Боже, який він красивий, як він їй личить. Я хотіла собі, але я якось, знаєте, я біжу, я спішу, мені там грядка, там зайшла на грядку, там на руки взяла, там ногами тут замазала. Ну якось воно, розумієте, в такому плані, я кажу, ви носите яскраві речі чи такі нейтральні тона? Я соглашуся з тим, що якби не вистачає цієї енергії, да, такого, знаєте, впевненості, вдівся в розовий такий, в салатовий, бежевий і попьор. Ну, якось так.